Життя людське то вічний вихор, то боротьба складна, важка, у ній і щастя, і муки, і лихо, а думи, мов стрімка ріка, несуть далеко в невідомість, де треба вистояти всім, де так важливо мати совість, щоб збудувати світлий дім, де буде мир, де добрі очі тебе підтримають, спасуть, і де зірчасті довгі ночі, мабуть, життя у цьому суть. Сильні духом люди, вони не стали на коліна перед випробуванням, вони гідно несуть свій хрест. Оксана Володимирівна Береславська. Працює ця чарівна жінка у Смілянській медико-санаторній частині номер 14. Ось що про неї розповіли нашій знімальній групі її колеги.
Ну, мова йде про Оксану Володимирівну Береславську. Її взяли на роботу в січні 2007 року. Вона до того часу працювала медичною сестрою з масажу у міській лікарні у Смілі імені Семашка. А проживає вона у 49-му мікрорайоні. Це якраз той мікрорайон, де розташована медсанчастина 14, і в цьому мікрорайоні проживають переважно ті, хто працює чи працював на радіоприладному заводі. Їй, з огляду на стан її здоров'я, було нелегко добиратися до роботи. В принципі, їй було неможливо. У нас на той час була вакансія. І мені якось здалося, що якби ми її взяли на роботу, то ми зробили би щось хороше. Я не знав, яка вона працівниця, але я знав, що вона слабозряча, дуже погано зряча, практично сліпа. І що вона одна виховує дочку, вона 2003 року народження. І що, ну, мабуть, я подумав, що варто дати їй можливість спробувати.
І Оксана Володимирівна стала працювати у нас. І якби інші, багато інших ставилися до своєї роботи так, як Оксана Береславська, то, мабуть, легше стало би жити, ну, перш за все, пацієнтам. Да й мені теж. От. А по-друге, їй стало легше жити, тому що вона проживає тут зовсім поруч, їй добиратися не треба користуватися транспортом, її дочка не вештається без догляду.
Легше добиратись до.
Ну, її у колективі сприйняли. Вона у колективі користується повагою і до неї ставляться, ну, з любов'ю.
Дело в том, что у нее очень чувствительные руки. То есть она вот даже когда к ней поступает пациент, она сразу же может определить болевую зону, как массажировать. То есть именно у нее руки, получается, заменили глаза. Поэтому именно такие вот люди, которые, как Оксана, они идеальны в работе, как вот массажисты, потому что руками работают, руками чувствуют.
Оксана Володимирівна підтримує свою доньку, мріє, щоб вона успішно закінчила школу, потім поступила до вузу. На жаль, поки що сама вона не може продовжувати навчання, адже у вищих навчальних закладах спеціалізовані групи – це рідкість.
Не чувствую себя абсолютно каким-то закомплексованным или ущербным человеком.
Дуже багато людей, які от отримали групу інвалідності, вони або взагалі сидять вдома, або ображаються на весь світ і так далі. Що би ви могли їм порекомендувати, порадити?
В первую очередь я порекомендовала, чтобы ни в коем случае не замыкались в себе. Все равно общение это должно быть, мы люди. И я бы, конечно, хотела всем вот не бояться поступать именно на какие-то заведения. То есть есть же такие заведения, как, допустим, УТОС, тот же самый и инвалиды по зрению, там могут общаться и могут нормально себя адекватно чувствовать. Самое главное, не бояться быть увиденным и услышанным.
Головне не боятися, бути відкритою для людей, щоб вони побачили, почули. Головне не здаватися. Так вважає Оксана Береславська. Її люди помітили, цінують як висококласного спеціаліста, приходять до неї на масаж. Кажуть, її руки особливі, вони мають лікувальну силу.
Завдяки комп'ютеру Аудиокниги здесь можно, скайп, так же самое, тоже в плане общения, тоже какие-то новые технологии или даже ту же самую информацию, все можно узнать через компьютер.
Тобто інтернет – це ваш надійний помічник? Ви собі...
Да, в интернете тоже информации очень много и много аудиокниг благодаря компьютеру. Раньше надо было ездить, в принципе, в УТОСах была библиотека, сейчас это все хорошо. Можно сделать дома, найти любую книгу и прослушать.
Що ви любите читати? Чи слухати, як це правильно сказати?
В основном психологии. Я люблю слушать психологию в основном.
Якась галузь у психології вас саме цікавить? Медична психологія чи дитяча психологія, чи що саме?
В принципе, как бы и медицинская, но тем не менее больше как направлена на какое-то самосовершенствование. В основном у меня идут книги, общение, естественно, с друзьями, а так, чтобы какие-то увлечения, ну, я же говорю, в основном книги, общение с друзьями, так, а так с ребенком уроки. В основном время занимает ребенок.
Іринко, розкажи нам про свою маму.
Моя мама дуже-дуже хороший масажист. Вона мені іноді по вечорам робить масаж. У неї почти все время зайнято. Вона робить масаж, вона ходить на роботу, на роботі до 4 часов, та ще й вдома у неї масажі. Ми з мамою іноді гуляємо на вулиці.
А ось інша історія, не менш хвилююча, і теж про сильну духом людину. 6 років тому Сергію Володимировичу Маценку, жителю із Звенигородщини, було зроблено у Київському інституті ендокринології складну операцію. Тепер він живе з серцем-імплантантом. З Сергієм Володимировичем зустрілася наша знімальна група, коли він перебував у Звенигородській районній лікарні на гемодіалізі. Але не про хворобу він говорив, а про людей в білих халатах, які врятували йому життя і життя багатьох хворих. Згадував дітей, онуків, дружину. Він вдячний, що доля не відвернулася від нього, що має таку прекрасну родину. А післяопераційне життя, життя з новим серцем, то просто новий етап у його долі, котрий він має пройти гідно, і як добре, що поруч рідні люди.
Діти більш-менш підросли, старші заміжні, мають свої сім'ї, діти. Найменше ходить ще до школи.
Ну, в основному, що ж, діти ростуть і <laughs> живуть своїм життям.
Хазяйство тримаєте ще дома?
Дуже багато.
Що у вас?
Ну, та є все, те, що в селі повинно бути. Корова, свині, кури, гуси. Та все є.
Ви по хазяйству можете поратись чи не дуже?
Ну, така, а хто ще буде порати? Мушу, хоч і не хочу, може.
У селі все на чоловічих плечах.
Ну, та все не все, більше жінка, звісно, працює. Не може то робити, що колись було. Ну, в основному стараюся. Онуки ростуть. 4 онуки, є вже, ну, є робота.
Як у пісні співається, будет внуки, потом все опять повторится сначала. Да?
Ну, да, недаром я кажу, що внуки рідніші, як свої.
Онуків більше любиш, ніж дітей, да? Бо балуєш.
Ну, та я б не сказав, що так. <laughs> Вони всі однакові мені, і ті мої, і ті. Діти є діти.
Сергій Володимирович приходить на гемодіаліз, виконує настанови лікарів. На жаль, є і проблеми, адже медичні препарати не дешеві.
Ліки дуже дорогостоячі вони, так що їх за нашу пенсію їх можна купити на пару днів. Там Сандімун, все, такі самі дорогі, тому що ці, які вже такі дешевші, що ну, так, за свій рахунок мусиш купляти, бо без них також не можна. А з такими дорогостоячими, які виділяє держава, ну, тих там тисячі, вони коштують дуже багато. Так само, як цей <laughs> гемодіаліз. Це все на справі наших дівчат, лікарів. Вони нас тут, як коло малих дітей ходять.
Процедура гемодіалізу – це є свого роду для них реабілітація. Процедуру вони отримують тричі на тиждень по 4 години.
Звенигородці для них же зручніше, тому що не треба далеко їхати.
Набагато зручніше. Раніше, коли вони їздили в Черкаси, затрачався на шлях доба, ну не доба, а день вони тратили свій. На сьогоднішній день це набагато ближче їм, набагато дешевше. Хворі наші задоволені. Ми стараємося для них, щоб вони були в комфорті завжди, щоб все в нас було добре.
Після цієї процедури вони себе почувають, я так думаю, краще. Це для них, оскільки це як реабілітація.
Звичайно, що краще, тому що йде очищення крові від шлаків. Вони набагато краще себе Почувають. Щомісяця вони проходять лабораторний контроль, тобто їм робляться аналізи. Кожен день на діалізі вони обстежуються лікарями, тобто і тиск ми міряємо, кому треба, призначається лікування, коригується. Вони постійно під спостереженням.
Нас вразила доля Олени Меркотан із Чигиринського району села Тіньки. Здавалося б, не кожен міг би на її місці вистояти. Захворіла ще в дитинстві. У холодній воді дівчинка ловила в'юнів. А була осіння пора. Руки й ноги задубіли, а потім отой нестерпний біль.
Це було.
Оце ж як заболіла, я ловила рибку.
Ага, це скільки вам було років?
Мені було 10 років, і там на низу ще ми жили.
Ага. Ага.
І там така ставочок був. І ми кошечками ловили в'юни такі от.
Угу.
І висипаємо, і висипаємо, цілий день роздіта в воді, а воно осінь вже був.
Угу.
І бабушка моя кричить, гука, гука мене, Оленко, Оленко, йди додому, а я ж таке роблю. А тоді вже я <clears throat> на другий день я не могла встати. І оця так рука була ж підо мною, я так не спала. Вона запухла і почала рука боліти, а потім на ноги пішло. Ноги почали. В мене отут того жельозки такі були, і признавали, і наривали, і признавали, що туберкульоз жельозок. І потім воно пішло, оце ж я в такому побовталася в грязі, пішло осложнення, так кажуть, на ноги.
Угу.
Почав туберкульоз кості.
Угу.
І мене відправили у Кіровоград, ну тоді Кіровоградська область була.
Угу.
І я 5 років там була. Лічили ж мене, і операції робили, і все мені оце ж.
Ніколи не вважала себе тяжкохворою. Цю думку завжди відганяла геть. З дитинства звикла працювати, не дивлячись ні на хворобу, ні на втому. З кожним роком все тяжче і тяжче їй пересуватися.
І у вас коляска була така,
Була, мені давали себе.
а зараз вже на тій коляскі ви важко, не хочете.
Мені важко вже на її. Я сама не поїду, в мене нема кому допомагати. Щоб. А я не могла ж ні ходити, ні в мене не було чим їздити. У нас був швейпром тут. А я дома шила, дома людям. Так, сама з себе я вивчилась.
Угу.
І з книжок, і з викройок, і то так людей обслуговувала.
І це у вас, я дивлюся, машинка, і ви.
Зразу я в'язала дуже кружевів багато, людям же ж в'язала. А потім от у мене баба теж була швея, в неї не було ноги, вона без ноги жила. Ще з замолоду в неї ногу одрізала.
І вона мені предложила, що кидай ті кружева і вчися на машинку, це буде копієчка тобі на хліб. І я рішила так ото. І неплохо ж було. Люди мені все, я недорого брала за їх, а вони мені все носили. Кого що є. Вони були довольні моєю роботою, бо я шию, воно не розривається.
І до вас люди ходять, і вам хорошо.
Да, було так. А зараз вже не ходять люди, бо вже ті старенькі, що мої ровесниці, то повмирали, то вже вони не годні. Зараз я живу на безлюдді почти. Чи то з тієї сторони нема людей, з тієї немає. Оце до мене приходить, як називається, соціальний працівник, жіночка.
А приходять же, хто до вас приходить? Соціальний. Працівник. Ага.
Люда, як фамілія?
Койляк.
Як?
Койляк.
Ага, я його не вимовлю.
Угу.
Вона мене вчила, а я ніяк. І з дівчинкою.
Приходить, помагає вам, да?
Дівчинка тільки вбігла і зразу каже, що бабуся, а що вам робити? Ото бере заміта мені, то що. То я їй дуже благодарна, вона до мене хорошо відноситься.
А зараз ви щось шиєте на машинці?
Що я таке шию? Латаю. Я плохо вже ніяк не зашилю нитки. І в мене оце ще на цьому оці цей більмо.
Нитку в Угу.
От, і ще з дитинства, ну воно його незамітно було, а зараз уже по старості. Видно?
І воно вам заважає трошки.
Воно видно вам, да?
Угу.
Угу.
Трошки вам заважає, да.
Добре заважає. Якби воно посунулося тут.
А оце ж ці рушники хто вишивав?
Бабуся ж моя, та що мене гляділа, як я ж осталася ж від 3 років від матері, я коло неї спала, вона мене гляділа.
Угу.
І то на молодості осталася без ноги.
Угу.
Чоловік їй пішов на війну першу, ту, що то була, погиб, а вона ото, заболіла ногою і вишивала то гарно, а потім шить почала ото на машинку. О.
Ікони ж, дивлюся, у вас такі теж. Це ще, мабуть, від бабусі вам дісталося, да?
Да.
Кому ви молитеся, кого любите?
Молюся. Матір Божа, Ісус Христос, молюся.
Вірить, що є добра сила, яка тримає її на світі і сама завжди робить добро. Скільки людям перешила, скільки днів і ночей просиділа за швейною машинкою.
І так багато мені приходиться, що, ну, помолюся Богу, наче мені і поможе щось.
Ніна Іщенко, голова ветеранської організації села Тіньки, часто відвідує свою подругу. Їм є про що поговорити, і молодість свою згадають, і про те, що робиться у світі, погомонять.
Оптиміст по життю, тому що
Да, мені казали то.
вона не здається перед ніякими труднощами. Що не випадало на її долю, хорошого було мало, тому, як ви вже, мабуть, почули ж, вона залишилася у 3 роки без мами, у 10 десь уже без батька, загинув, чи в 5, і загинув і брат у неї був, бо як після війни залишилось багато тих боєприпасів усяких, вони там щось хлопці
У 5.
Розбирали, да.
розбирали, і він і товариш його загинули. І це ж дякуючи її бабусі на той час, яка піднімала її, виховувала і виховала дуже хорошу людину.
Угу.
По-перше, що вона з людьми общається, люди її поважали. І оце вже самотужки, як можна сказати, вона вивчилась оце ж шить на машинку і обслуговувала.
Спочатку вишивала, а тоді ж її вмовили шить на машинці, да?
І в'язалася кофта на
Угу.
Да.
мені.
І ось так, оце все життя. І ось із-за цього до неї ж йшли люди, вона не була одинока, бо оце ж вона обслуговувала людей, і люди до неї йшли. І це, мабуть, допомогло їй багато у житті, і оця її професія ця. І тепер ще те, що вона взагалі, вона знає всі новини. Вона раніше, у неї тут сусіди були, жінки, але тепер вже немає, їх одну дочка забрала, а друга брата пішла доглядати. Ото вони її коляскою прикачували туди в центр, і вона ще й на свята приходила. На 9 травня завжди вона приходить. І, ну, привозять, прикочували, да, і на базар.
Привозять її так. Угу.
Вона їм, це теж дуже добрі люди були, вони в нас при нашій організації волонтери.
Угу.
Так що оце вони були закріплені за нею, і вони їй і продукти носили. Ну, тепер їх немає, але на допомогу прийшла працівник, соціальний працівник.
Вдячна Олена Луківна Меркотан за подарований їй візок. Він надзвичайно потрібний.
Велике спасибі голові сільраді, що він до мене обращається. Він, які оце праздники є, 9 чи що, завжди приїжджає з ними, із Ніною Петрівною. І завжди розпитається, і привозить мені ще й подарки. Ніколи ще не було такого в нас голови сільради. Даже не знала, що я тут близько живу коло сільради, як робили голови.
А це молодий, а чувство його є до таких людей.
На обличчі посмішка, радіє, що прийшли до неї гості, не забувають. Ніна Іщенко розповіла нам, скільки ж любові до життя має ця добра, мужня жінка, яка і шиє, і вишиває, і по господарству порається.
Трудно їй жити, але дивіться, які руки в неї.
Особливо це вже
Тепер
старію ж я вже, це вже ж 77-й год, до 80 береться.
ноги теж ж хворі,
Ноги слабнуть, і я так оце ж рішила, думаю, може я так перестану зовсім ходити, хоч на колясоці хтось мене викоте на двір на воздух.
Самі будете тепер. Це така сучасна коляска, що на кнопочку нажав і вона поїхала.
але вона життєлюб. Вона любить життя, вона любить людей, вона вірить у Бога. І ось оце все держить її на цім світі. Такій людині треба ще жити і жити.
Кімната схожа на світлицю і на подвір'ї порядок. Диву даємось, як вона все встигає, а все дуже просто, вона вміє радіти кожній миті.
Моя мама дуже співала, так співала на все село. Да.
А ви про себе, мабуть, коли шиєте, то щось співаєте, да?
Та так, коли погомоню, в мене нема такого голосу, нема. Усе у мамі був. Оце рушник висить, це я вишивала, я багато вишивала.
А ну.
Отаку, і звідти.
Це так здалеку взагалі, що під образами сюди пустили. Угу.
Сильні духом, мужні, ви не стали на коліна перед болем, бо і в біді незламані співали, вас тримає віра і любов.